Little too young to feel this old. Oh, little too shy to walk this bold.
Привіт всім! Мене звати Яна Бей, і зі мною ви здійсните коротку мандрівку у минуле. Про те, якими були перші листи і листоноші, далі у моєму сюжеті. Не пропустіть!
I don't wanna be alone with myself. I'm afraid what I see when I look at me. Don't wanna bother you for help, but you're so damn good at understanding. Talk me down, make me feel proud. But not
Це зараз нам легко. Написали лист, заклеїли, кинули у поштову скриньку і все, чекаємо відповіді. А колись, ще кілька століть тому, все було набагато важче. Відповіді на свої листи люди чекали по кілька місяців, оскільки добре налагодженої поштової системи тоді не було.
If life was like a jigsaw, where would you start? You think you got the picture, like it's written on your heart. You lay out all the pieces, one by one. But if you stare at it too closely, the answer never comes.
Наприклад, у стародавній Греції існували тільки піші або кінні кур'єри. Вони вивчали текст повідомлення на пам'ять і переказували тим, для кого воно призначалося. Така робота надзвичайно виснажлива, адже листоноші щодня проходили сотні кілометрів, і таке спілкування зовсім ненадійне. Уявіть собі, якщо кур'єр заблукав або застудився. Вже пізніше люди почали записувати інформацію на каменях, листках дерев, глиняних дощечках. А згодом, коли з'явилося письмо, то листи писали на папірусах, пергаменті і нарешті на папері. Найдавніший вид спілкування – це голубина пошта. Щоб передати повідомлення своїм рідним, люди прив'язували лист до лапки птаха листоноші і чекали відповіді. Вже набагато пізніше для доставки листів почали використовувати літальні апарати, такі як повітряні кулі, дирижаблі. А на початку ХХ століття почався розвиток вертолітної і авіапошти. Також є пляшковий вид нетрадиційного спілкування. Чули про такий? Це коли ми свій лист закладаємо у скляну пляшку і кидаємо у воду, а якщо пощастить, хвилі винесуть його на потрібний берег. А на лист відповідь можна чекати роками. А ви знали, що в наші дні жителі міста Палон та Надіне, які розташовані в Індонезії, спілкуються саме за допомогою пляшок? По-іншому не вийде, бо їх розділяють морські течії.
Як добре, що зараз нам потрібно лише кілька хвилин, щоб написати листа своїм рідним. А поспілкуватись може кожен, хто має телефон чи інтернет. Ось такі цікаві факти про нетрадиційне спілкування розповідала вам я, Яна Бей. Пишіть!